Здобувачі Балтського педагогічного фахового коледжу Мокряк Юлія і Бурля Владислава під керівництвом викладача природничих наук Нікітюк Наталії Федорівни представляють інформаційний проект для конкурсу за напрям «Природа і війна, екологічна небезпека і шляхи її подолання». Наша природа є унікальним скарбом. Ми не тільки милуємось нею, використовуємо скарби, але ще турбуємось, намагаємося її відновити, зробити ще кращим, красивішим те, що нас оточує. Вона завжди була для людей одним із найбільших лих на протязі всієї історії. Вона знищувала і знищує значні людські матеріальні ресурси, призводить за собою інші лиха. Тому актуально говорити про екоцид природи як ще один страшний наслідок руйнівний вплив війни на довкілля, а значить на здоров'я людей, рослин, тварин, які перебувають поруч. Після початку повномасштабного вторгнення щодня небезпеки наростають, а шкода стає набагато очевиднішою. У сфері національної безпеки держави важливе місце має належати екологічній безпеці. Ми, освітяни, розв'язуючи професійні завдання, маємо подбати про небезпеку власного життя, нашої природи, а також питання ековідновлення рідного краю, держави та нашої планети. Нашою метою є зібрати і проаналізувати інформацію про екологічну небезпеку, що виникла під час воєнних дій в Україні, визначити шляхи її подолання, відповісти на питання, що можемо зробити вже сьогодні. Під час військових дій ніхто не задумується про збереження нашої планети та її багатство, тому це призводить до летальних наслідків всього людства. Предметом інформаційного пошуку є екологічні наслідки війни в Україні. Українська екосистема має велике значення для Європи, оскільки охоплює тридцять п'ять відсотків біорізноманіття Європи. Тут мешкає вісімдесят тисяч біологічних видів, двадцять дев'ять відсотків території України складається з природньої рослинності, а також культурної природньої рослинності. Територія України розташована одинадцять відсотків Карпатського гірського масиву, де проростає третина всіх видів рослин Європи. В екосистемі зони військових дій наразі формуються нові дотепер неочікувані зміни, спалахи чисельності окремих видів тварин і рослин, зміна ландшафту, рух важкої техніки, будівництво фортифікаційних споруд та бойові дії ушкоджують ґрунтовий покрив. Це призводить до деградації рослинного покриву та посилює вітрову та водну ерозію. Все це може призвести до появи нових шкідників та хвороб, суттєвих змін продуктивності і стійкості екосистем або їх знищення внаслідок хімічного забруднення, руйнування ґрунтового і рослинного покривів під час ракетних обстрілів, пожеж. Під загрозою знищення майже три мільйони гектар смарагдової мережі, тобто мережі природоохоронних територій, створеної задля збереження видів та місця проживання, які потребують охорони на загальноєвропейському рівні. За оцінками української влади, внаслідок військових дій агресорки Росії постраждало дев'ятсот заповідних природних територій України та понад одного мільйона гектарів степів. Так, наразі через окупацію Асканії Нової гуманітарна криза, відбувається фізичне знищення травмування тварин. У зоні бойових дій опинилося орієнтовно двадцять відсотків природоохоронних територій України. Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова заявила, що під загрозою знищення опинилася Кінбурнська коса. У травні через бойові дії горіли реліктові ліси Кінбурнської коси. Дніпро є четвертою за довжиною річкою в Європі, а по території України протікають майже шістдесят три тисячі річок. чотирнадцятого березня після обстрілу російськими військовими очисної споруди вода з кількох районів Запоріжжя почала без очищення надходити в Дніпро. Річка Сіверський Донець є найдовша на сході України та важливішим джерелом прісної води. Небезпечними для екології стихійні захоронення без дотримання санітарно-гігієнічних вимог, зокрема на території регіонального ландшафтного парку Донецький кряж. двадцять четвертого лютого двадцять другого року російські окупанти завдали природі колосальної шкоди. Через напад Російської Федерації на Україну в Чорному морі загинуло п'ятдесят тисяч дельфінів, а деякі птахи залишили заповідні землі та більше на Одещину не повернулися. Причиною підвищений шум судноплавства та використання військово-морським флотом потужних гідроакустичних систем. Про це під час брифінгу у медіа-центрі України Одеса розповів начальник наукового відділу Національного природнього парку Тузлівські лимани, доктор біологічних наук Іван Русєв.
Чорного моря. Я минулого тижня був з робочим візитом в Одесі. У нас там є Український центр екології моря. Зафіксовано сотні випадків загибелі дельфінів, припустимо. У Чорному морі нараховується більш, більше двохсот тридцяти тисяч дельфінів і вже багато сотні випадків дельфіни або викидаються на берег.
Парк Святі Гори лежить у прифронтовій зоні. Більшість території деокуповано в жовтні двадцять другого року, до сьогодні вона замінована. Природа давнього парку понищена. вісімдесят відсотків території національного парку Святі Гори знищено. Наслідками руйнування є знищення та порушення екосистем Каховського водосховища Дніпрогес та масова загибель водних організмів із забрудненням. Внаслідок бойових дій в Україні знищено чи суттєво пошкоджено близько третини лісових насаджень країни. чотириста п'ятдесят тисяч гектарів лісів перебувають під російською окупацією. Звільнено близько два з половиною мільйони гектарів лісових насаджень, але вони випалені або перекопані траншеями. На їхнє відновлення потрібні десятиліття. Суттєва загроза радіоактивного забруднення через ситуацію склалася на атомних електростанціях. Старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС НАН України Олена Паренюк висловила думку, якщо буде пошкоджено працюючий реактор, може статися або витік радіації, або тепловий вибух, або може статися ядерний вибух на ядерному реакторі. Такого ще ніколи не було, і це буде більше, ніж Чорнобиль, Фукусіма і все разом взяти. Радіоактивна хмара може забруднити Молдову, Румунію, Болгарію, Туреччину, Крим та Чорне море, повідомляє Енергоатом. Через постійний шквал ударів по нафтопереробних заводах, хімічних заводах, енергетичних об'єктах, промислових об'єктах або трубопроводах, повітря, вода та ґрунт забруднено токсичними речовинами. Постійні обстріли призводять до руйнування і забруднення великих водних об'єктів, ґрунтових вод паливом, потрапляння до них канцерогенних речовин, які негативно впливають на живу природу, погіршення стану гігієнічних показників питної води. Серйозні негативні наслідки неминуче виникають внаслідок використання забрудненої території рештками знищеної військової техніки, паливно-мастильними матеріалами, що може спричинити гострий довгостроковий вплив на навколишнє середовище. За час бойових дій вже було випущено понад тисячу сто ракет, знищено понад чотири тисячі одиниць бойової техніки, і це ще не остаточні дані.
Через пошкодження інфраструктури водопостачання міст погіршуються санітарно-гігієнічні показники води. У містах створюється криза питної води. До півтора мільйона людей в Україні не мають доступу до безпечної води, а ще більше чотири з половиною мільйона людей мають обмежений доступ. Щодня кожна людина, і особливо діти, перебувають у постійній небезпеці. Україна стає однією з найбільших замінованих країн у світі. За оцінками, близько третини території України заміновано, смерть ховається прямо під ногами. У місцях, де люблять гратися діти, у парках, лісах, річках, будівлях, поранення від мін жахливі. Ми намагаємося навчити дітей протидіяти цій небезпеці, проводячи бесіди, тренінги, використовуючи розроблені інтерактивні матеріали під час проходження практики з другого курсу. Діти мають розуміти, як поводитися безпечно і демонструвати цю поведінку іншим. Також варто зазначити, що одним із завдань соціальної здоров'язбереження освітньої галузі складової інтегрованого курсу «Досліджують світ» є формування потреби безпечного здорового способу життя. Зміст предмету «Досліджую світ» включає теорію та практику захисту людини і власне дитини в різних небезпечних надзвичайних ситуаціях, надання першої медичної допомоги. Учні отримують систематизовані уявлення про різні небезпечні ситуації та вплив їхніх наслідків на здоров'я людини, а також алгоритми безпечної поведінки. Перед нашою державою та не одним майбутнім поколінням стоїть важливе завдання з подолання екологічних наслідків війни та вирішення екологічних проблем людства. Що ми можемо зробити вже зараз для нашого майбутнього? Бути екологічно свідомим громадяном своєї держави та планети Земля, підтримувати відновлення ресурсів у своєму рідному краї, оберігати і не шкодити природі, яка навколо нас.